Привіт! Шановні панянки, з восьмим березня вас! Любові, кохання, довголіття, щасливого материнства, щасливої кар'єри, вдалої кар'єри і, звичайно ж, мирного неба над головою. Хай воно, як квітка весняна, розцвітає над вами волошковими очами. А ще, любі панянки, паняночки, дорослі дівчата, я бажаю вам радості багато, щоб ви зустрічали нові й нові свята, щоб будній день вам дарував спокій і затишок у серці й домі. Що ще побажати вам, сестриці милі, дівчатка, дівчата, жіночки, усі прекрасні, наче проліски в долоні. Бажаю вам краси на вік увесь, а ще і ніжності любові, і стійкості, й упертості, і чарів неповторних, щоб мудрість ваша, розум ваш несли той мир найкращий в світі, а ще захисниці у полі бою, там, вдалі. Верніться, прошу вас і заклинаю, верніться ви з війни живі. І проживіть, ви проживете багато десятків літ. Даруйте щастя цьому світу і заклинаю, від нас не йдіть. Живіть, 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 панянки, світ без вас марудним став би і не таким наповненим, як наша чаша. Живіть у цьому світі навесні, у березні, красивому і ніжному, у сонячному світлі освятіться. Ви образ діви на землі, тієї, що у світ приводить Бога, ви образ матері, ви образ захисниці і жінки образ ви священний. Так бережи вас, єси Господь, так бережи життя вас, бо ви його дали.